OmTV UA про головне.
Генералы поняли, что по башке очень сильно Кремль даст, если будут неоправданные потери. И, кстати, чтобы вы знали, у нас несколько генералов уже слетели с должностей за неоправданные потери. Вы сейчас можете меня щелкнуть по носу и сказать: Виктор Николаевич, а что, есть оправданные потери? Война такая штука, где убивают. Вообще оправданных потерь не может, но потери есть. Высшее политическое руководство и военное руководство, в общем-то, не гладит по головке тех, кто допускает, в общем-то, такие шалости, как, например, построение личного состава на поле боя для награждения, где стоят 200 человек и ждут, пока генерал привезет им медали и ордена. И в это время прилет украинской ракеты, и половина сразу же здесь на построении. Почему сняли одного из наших командармов, так я вот не буду называть фамилии, сняли вот по этой причине. Только это должен объяснять не Баранец, это должно честно объяснять Министерство обороны. Мы с народом привыкли говорить какими-то, вот знаете, вот такими резиновыми круглыми словами. Я вам сейчас скажу, о чем я. Но ведь посмотрите, каждый день проводится брифинг, каждый день нам рассказывают о позиции российской войск. Что мы слышим? Улучшили позиции, заняли более выгодную более позицию. Да, я верю. Но когда начинаешь анализировать сводки, то видишь, что улучшали позицию под каким-то селом Ивантеевка 1,5 недели. Улучшали позицию. Почему бы не говорить? Вот Путин сказал о потерях. Почему в наших сводках до сих пор ждали Путина, что ли, что у нас есть потери? Почему вы не сказать, есть определенные потери и с российской стороны? Честно, народ поймет. Мы должны все-таки смотреть людям в глаза и честно говорить многострадальному Белгороду. Мы как-то упустили момент, развивая наступление на других направлениях, что нам нужно быть готовыми к защите собственных городов на собственной территории.
В самом Волчанске сейчас чего ждать? Затяжных боев по образцу Артемовска?
Это принципиально важно. Нам очень важно испортить Зеленскому настроение и к этой конференции, или, как хотите, шоу, саммит и так далее, нам надо решить вопрос с Волчанском, чтобы выбить из его рук вот этот вот козырь, который он собирается ехать на это шоу. Дай бог, чтобы сбылась моя мечта хотя бы на ближайших рубежах. Нам чрезвычайно важно дойти до административных границ Луганской и Донецкой областей, то есть до Славянска и Краматорска. Там будут очень жаркие и долгие схватки, поскольку Славянск и Краматорск уже превращаются в фортеции.
Розуміємо, що найбільше боєзіткнень саме на Донецькій ділянці Східного фронту, Покровський напрямок і все, що довкола Часового Яру. От за останню добу вашими очима, як це все виглядає?
Ну, дивіться, росіяни насправді тиснуть на всіх напрямках основних. Перш за все на Часів Яр, як повідомив Суспільному Донбас Назар Волошин, речник Хортиці, за минулий тиждень 67 боєзіткнень на цьому напрямку сталося. Якщо ви подивитесь не на карту Deep State пласку, а на топографічну карту, то стане зрозуміло, чому вони рвуться на Часів Яр, бо вся оця Краматорська агломерація, тобто міста Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, і що там іще Слов'янськ, і всі містечка між ними, вони знаходяться в річковій долині, а Часів Яр – це для росіян вихід на хребет, який над цією річковою долиною домінує. І якщо вони вийдуть на Часів Яр, то вся ця Краматорська агломерація опиниться під вогневим контролем російських військових. Відповідно, вони докладають великих зусиль для того, щоб взяти укріплення навколо Часового Яру і саме місто, а українські військові намагаються цього не допустити. Також продовжується тиск в напрямку траси Покровськ-Костянтинівка, там, де Очеретинський виступ, так званий, російські військові рвуться для того, щоб перерізати цю важливу трасу. Вона йде паралельно лінії фронту, фактично це так звана рокадна дорога, яка дуже важлива для забезпечення військ та й взагалі для міст Донецької області. От зараз від позицій російських військових до цієї траси близько 8 кілометрів, якщо вірити. Ну, тобто міномети 120-мм ще не дістають, але от вже ствольна артилерія теоретично може обстрілювати цю трасу і вантажі, які по ній перевозяться. Також ви хотіли питання задати?
Так, але я думала, що ви вже завершили. Прошу завершити, тоді будемо питати далі.
Також продовжується тиск в напрямку Курахового. Там цього тижня посилилися бої. Продовжуються обстріли цивільних міст, мирних міст, таких як Селидове, наприклад. Знаєте, що нещодавно авіабомба влучила по магазину АТБ і Укрпошті поруч. Я там був особисто, ми знімали цей приліт, включався звідти в ефір і ходив по цим руїнам і не бачив жодних взагалі слідів якогось військового майна або чогось, щоб нагадувало військових. Це просто от удар по центру мирного міста.
Власне, ми спостерігаємо, що вони постійно і по мирних населених пунктах б'ють, і особливо ті села, селища, містечка, які дуже близько до лінії фронту, потерпають. Бачимо про евакуацію жінок із Північного. І питання, чому люди, які залишаються отак близенько, щодня обстрілюють різними способами, які їхні аргументи, чому так залишаються? Бо ж ми бачимо навіть на кадрах, що люди мають добрий настрій, розуміють, аналізують ситуацію, знають, яка є загроза.
Ну, дивіться, у людей у всіх різні причини, але я об'їздив... Хвилиночку, мені треба дзвінок скинути. Зв'язок відновився?
Так.
Я об'їздив все Сумське прикордоння, а зараз їжджу по прифронтовим громадам Донецької області і задаю людям це запитання, чому ви не виїжджаєте з тих місць, де такий рівень небезпеки, де просто йдучи в магазин за продуктами можна загинути. Відповіді плюс-мінус однакові всюди. Найбільш розповсюджена – немає куди їхати і немає за що. Ну, треба розуміти, що це відселення людей з прифронтових громад. Люди отримують, якщо я не помиляюсь, 2000 гривень як переселенці і мають якось за це жити в кращому випадку в шелтерах, тобто в перебудованих різних гуртожитках.
К югу от Крыма, причем сутками напролет, висят американские беспилотники-разведчики RQ-4 Global Hawk. Чем они там занимаются, секрет Полишинеля. А значит, их уничтожение – это вопрос нашей национальной безопасности. На вопрос, а что произойдет, если российский истребитель будет сбит западным оружием в российском воздушном пространстве, председатель Комитета обороны Бундестага Германии Мария Агнес Страк-Циммерман ответила так. Это означает только одно: у России будет на один самолет меньше.